Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Дуже багато є про що поговорити сьогодні, просто сенсаційні події. Чи вступлять Сполучені Штати в війну з Іраном прямо сьогодні? Чому Трамп відмовився від зустрічі з Зеленським? Чому Трамп відмовився від переговорів з Росією? Тобто багато дуже таких цікавих речей, про які сьогодні варто поговорити, але вони всі сплітаються в один клубок, тому я думаю, що це одна тема, певна геополітична зміна, яка може відбутися найближчим часом, можливо, навіть найближчі години. Ну, перше, ще вчора ввечері перед поїздкою Трампа на G7 було оголошено про те, що Росія і Сполучені Штати з ініціативи Сполучених Штатів припиняють перемовини по покращенню стосунків там міжнародних і так далі, яка мала відбутися, і широко анонсувалася. І тут є кілька питань. Незрозуміло, чи вона скасовується взагалі, чи просто переноситься. Тому що подається вона як скасовується. Ну, ми ж знаємо, як це робиться в Сполучених Штатах. Зараз не на часі, тому вони перенесли. В Росії істеричать, що от Сполучені Штати самі винні в тому, що погіршують стосунки з Росією. А Росія сьогодні, після того, як Трамп оголосив про перенесення перемовин, нанесла потужні удари ракетно-дронові по Україні. Особливо постраждали Київ і Одеса, і це були, ну, якби показово. Мені здається, що це удари Трампу показує Путін Трампу, що от бачиш, ти не ведеш перемовини, тепер ми активніше починаємо лупити. Бо справді перед тим було невеличке затишшя, можна було гадати, яка причина, чому це затишшя відбувається. Але одна з них – це підготовка перемовин Росії і США, і таким чином вони, ну, ніби грали в такого миротворця. Плюс вони грали ще в миротворця між Сполученими Штатами, Ізраїлем і Іраном. Але і там їх чекає, чи чекала невдача, тому що ніхто не сприймає Росію як перемовника, всі говорять про те, що його треба, значить, звідти видалити як перемовника, і головним претендентом на перемовини є Туреччина. Це такий дивний перемовник, тому що вони публічно дуже активно підтримують Іран і дуже жорстко виступають проти Ізраїля, але Ізраїль то знає, що Туреччина точно не ворог Ізраїлю, що це все тільки слова, і доказом тому є Азербайджан, їхній, ну я би сказав так, проксі, яке, значить, і фінансується, і підтримується, і озброюється Туреччиною. Але це саме проксі, воно абсолютно жорстко настроєно проізраїльськи, дуже активно співпрацює з Ізраїлем, і всі питання, які треба вирішити Ізраїлю і Туреччині, вирішуються. І таким чином, насправді, оцей посередник Туреччина, вона може бути цілком, і дуже ймовірність велика того, що так воно може і статися. Якщо такий посередник взагалі знадобиться. Чому? Тому що після певних подій, які відбуваються, ймовірність вбивства чи смерті Аятоли Хаменеї, який є верховним командувачем чи верховним лідером Ірана, яка була ще вчора ввечері, оцінювалась в 20%, зараз її оцінюють вже 60%. Кажуть, що цей лідер вже разом з родиною втік в якийсь бункер, сидить там невідомо де, в паніці, тому що всі навколишні люди, які за нього, ну, з ним працювали, вони вже вбиті, і він знаходиться в певній ізоляції. Тож є кілька варіантів. Або з ним вчинять приблизно так, як вчинили з попереднім президентом Ірана, його просто прибили. Хто каже свої, хто каже чужі, але яка різниця, його прибрали. Тобто його тут можуть прибрати. А з іншого боку, може відбутися просто заколот нових сил, які скажуть, що ми не хочемо війни, давайте про щось домовлятися. Трамп націлений на словах дуже жорстко. Він сьогодні попередив тегеранців, щоб вони втікали з Тегерана, тому що може бути дуже кепсько. Те саме Нетаньяху перед цим сказав. Тегеранці почули це, вони розбігаються. У них <clears throat> така дилема. Значить, з одного боку вони, звичайно, не хочуть, щоб їх бомбили, а з іншого боку вони ненавидять свою владу в більшості випадків і хотіли би, щоб її повалили. І коли хтось каже, <clears throat> ото як нам, ми теж не дуже любимо владу, але ж ми її повинні підтримувати. Ну, я вам скажу так, що дещо є ситуація різна між Іраном і Україною, тому що немає жодної країни в світі, ні Сполучені Штати, ні Ізраїль, ні Туреччина, ні Росія, ніхто не говорить про те, що вони хочуть анексувати території Ірана і іранців назвати там турками, американцями, ізраїльтянами чи росіянами. А у нас ситуація зовсім інша, і, на жаль, нам приходиться робити більш складні вибори, ніж іранцям? У іранців все просто. У них є внутрішній ворог, який знищує тисячами місцеве населення, і у них є зовнішній ворог, який хоче знищити не стільки іранську державу, скільки атомні реактори і режим, який нищить самих іранців. Можна сказати, що це, ну, якби така, знаєте, визвольна війна ззовні. І такі війни вже були, і ми бачили, як, припустимо, в Російській імперії в 2014 році війна ззовні, Друга світова, ой, Перша світова призвела до Великої революції, потім прийшли комуністи і почали ще більше знищувати народ, ну то вже інша історія. Ну, от, а в даному випадку от так, отак от. Дуже ще більш цікавий момент – це те, як поводиться, чи вірніше поводився Трамп на саміті G7 в Канаді. Він туди приїхав, тобто він демонстративно проявив свою, ну, як би сказати, співучасть в цьому проєкті, але <clears throat> йому там було дуже некомфортно, ми всі про це говорили, і я про це говорив, про те, що шість точок зору мають одну, <clears throat> шість країн мають одну точку зору, а сам Трамп має іншу точку зору, особливо там по Росії і так далі. Оце скасування перемовин, це швидше всього був такий реверанс в бік G7, для того, щоб його там не доставали. Але Трамп пішов ще далі. Він приїхав, засвітився і поїхав звідти геть, зібравши своє РНБО на момент, коли він повернеться. І почали підтягуватися заправники, ці танкери, літаючі в район Європи, Ірана, і всі почали говорити про те, що це почнеться війна там. Ну, я б не був настільки впевнений, що це буде війна, це може бути залякування для перемовин раз. По-друге, це може бути просто такий стан, коли Трампу комфортніше звідти звалити під приводом якоїсь великої події, яка може бути, а може не бути, ніж там залишатися. Тим паче, там його чекала ще зустріч з Зеленським, от, і там з іншими діячами, які, ну, були б його, ну, доставали б його з приводу тих речей, про які він не хотів говорити. Що він зробив на цьому G7? Він оголосив чи підписав угоду з Британією. Це угода нова, торгова і так далі, і так далі. В ній нічого особливого немає. Там є певні лобізми певних напрямків, певних галузей і все. Нічого такого немає. З Сполученими Штатами і стосунки у Британії були і без того хороші. От, а нова угода, такого, знову таки кажу, нічого такого особливого в ній немає. Але, <clears throat> що дуже цікаво, що це перша угода за 150 днів урядування Трампа. Тобто, оце всі його проекти, ідеї, тиск, вони призвели до того, що перша угода на 150-й день його панування чи президентства була підписана, і то з ким? З країною, з якою в них ніколи не було розбіжностей особливо. От. Таким чином, і ще дуже цікаво, що коли вони представляли цю угоду, Трамп відкрив папочку, і ця угода вивалилася і розсипалася по асфальту. Ну, це мені нагадало вінок Януковича, який гепнувся на нього за певних обставин. Тобто, от тоді це був символ того, яким буде урядування значить, Януковича, а тепер ми розуміємо, що собою являють угоди, які підписує Трамп, вони просто розсипаються по землі і так далі. Тому сьогодні сказати так однозначно і просто, чи <clears throat> повертаючись до втечі Трампа, чи це він втікав від некомфортного товариства, від Зеленського, Макрона, Меца і так далі, інших людей, які би його доставали тим, що треба щось робити проти Путіна, треба, значить, якось активізувати, значить, свої ці, як вони називаються, ну, акції, свої заходи, якісь допомогу Україні робити, ну і так далі. Тобто, або це, ну, тобто, не, йому точно там не було комфортно. <laughs> Тому, знаєте, може бути таке, що він почне наносити удари по Ірану тільки ради того, щоб виправдати свою втечу з G7. І це дуже схоже, до речі, на Трампа. Не можна сказати, що він такий, що не може собі цього дозволити. Він тисне, звичайно, що це може бути просто тиском на сам Іран, може бути, що він просто так діє, щоб Іран швидше почав говорити про мир, про перемовини. В них є сили, да, справді це дуже цікаво, що в них є всередині розкол, і частина з них готова йти на перемир'я, от, а частина готові боротися і далі. Іран розколюється, а Ізраїль потихеньку зачищає ту частину, яка хоче боротися далі і далі і далі. Ціна на нафту зростає далі, ще на 3% зросла, але для розуміння, оці загрози, які сипалися від Ірана, що вони перекриють протоку, не будуть пропускати нафту, ціна злетить до космоса, до $200. Це все можливо, але от є яка проблема. Приблизно 55% всієї нафти, яка проходить через цей коридор, який може зіпсувати Іран, вона йде в Китай. І тут питання от в чому, що Китай залишиться без нафти, Це одна проблема, а ціна на неї може вирости. Те, що вона виросте, це буде негатив для всіх. А от без нафти ну, просто всі будуть платити більше. А без нафти може залишитись саме Китай. Чи зацікавлений в цьому Китай? Да щось я думаю, що ні. І тому я думаю, що Китай з свого боку тисне на Іран, щоб цього всього не відбувалося, а заодно натиснув, щоб він не виходив таки з цієї угоди по нерозповсюдженню ядерних озброєнь. Тепер Іран говорить, що їм озброєння ці взагалі не потрібні. <clears throat> Тобто тиск на Іран іде повним ходом. І ну, технологія тиску на Іран дуже схожа, чесно кажучи, на технологію тиску на Україну. І дуже сумно, що країни замість того, щоб об'єднатися і боротися зі злом, вони борються з війною як такою. От тут є в Україні війна, значить, Україну треба задушити. От є світовий консенсус якийсь там, що Україну треба придушити і змусити піти на мир. Ну і є світовий консенсус, що Іран треба придушити. От, і може хтось навіть скаже, ну бачите, одна країна прозахідна, ми її придушуємо, одна прокитайська придушуємо. Це буде типу бартер, нічия. От таке теж може бути бачення. І, на жаль, сьогодні поки що ознак того, що якось ситуація для нас особисто покращується, її немає. Хоча, звичайно, якщо в Ірані режим аятоли впаде, то це трошки змінить алгоритм стосунків Ірана і Росії. Вони вже, звичайно, побудували ці іранські заводи і випускають шахеди без ніякого Ірана, але менше з тим, вісь ослабне, це безумовно, і тоді геополітична картинка взагалі вся зміниться. І тоді ситуація стосунків Росії і Китая буде зовсім іншою, і тоді ситуація в Україні стане єдиним центром небезпеки для світу. І це може теж радикально змінити ситуацію на користь України. Тобто сама по собі війна, вона приносить шкоду для України, тому що ми відходимо на другий план. І я сам дивлюся в себе в Телеграмі, коли ставляться матеріали, то ти ставиш 9 матеріалів з 10 чи 8 з 10 про те, що відбувається на цій війні. Бо для нас ця війна, вона частина нашої війни. І ми розуміємо, як від цієї війни в Ірані залежить ситуація в Україні. От, але от якщо переворот там відбудеться, якщо знесуть цей режим мул і там почнуть будувати демократію, це буде позитив. Приблизно те саме ми побачили в Сірії, до речі, коли проросійський режим впав, дружній Росії режим впав, це саме може відбутися там. І хоча там в Сірії двигуном цих змін була Туреччина, але Туреччина діяла все-таки під дахом Сполучених Штатів. А тут Ініціатором чи рушієм цих змін є Ізраїль, який теж діє під дахом Сполучених Штатів. Можна говорити, що ця стратегія все-таки Трампа є на те, щоб розрулити на тій ситуації, і коли він там це розрулить, він відчує себе великим переможцем і героєм, який досяг цілі, і як він себе поведе в цій ситуації, чи буде він ігнорувати абсолютно повністю Україну, чи він почне абсолютно повністю ігнорувати Путіна, сказати важко. І сам факт відмови від перемовин з Росією зараз говорить про те, що він враховує багато різних обставин, які складаються, в тому числі і настрої в самих Сполучених Штатах. Так що будемо покладатися на краще, вірити, що все зміниться на користь України, тим паче, що слабкі тенденції цього є. Ну, тобто, ясно, що це геополітична гра, але надія про те, що ця гра буде зіграна трошки з невеликою користю для України, вона все-таки є. Гарного вам всім дня, поширюйте цей матеріал. Будь ласка, донатьте хлопцям, в описі є, лайкайте, коментуйте і головне підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на цей матеріал. А може і не головне підписуйтесь, може головне переконуйте родичів, друзів і знайомих підписуватись, бо я сподіваюся, ви вже підписані. Гарного дня, слава Україні!